У Києві та області знову відключення електроенергії. Також без світла Одещина, Дніпропетровщина та Донеччина. Надзвичайно важка ситуація в енергосистемі триває. І більше про це ми поговоримо з Олексієм Оржелем, міністр енергетики та захисту довкілля України у 2019-2020 році, голова Київського офісу секретаріату енергетичного співтовариства. Пане Олексію, вітаємо вас.
Добрий день.
Отож, перше питання, яке хочеться задати, яке в мережі просто дуже пишуть наші українці, цікавляться, чому відключення почалися саме зараз, а не відразу після ударів по ТЕЦ, які ми бачили, що вони відбувалися місяць назад і набагато раніше там в Харкові були влучання. Чому саме відключення почалися от зараз?
Ну, давайте так, українці мають розуміти, що ми проходили зиму, зважаючи на те, що готувалися до обстрілів саме взимку, тому що це найбільше навантаження, якраз найбільший ефект для рашистів. І проходили цю зиму на 9 атомних блоках. Це блоки, які знаходяться зараз у розпорядженні диспетчера, знаходяться підконтрольні Україні. І якраз всі 9 блоків <clears throat> ми були вимушені задіяти для того, щоб забезпечити проходження пікових навантажень в системі. І це відбувалося протягом зими і на початку весни. А якраз оцей от фактор на сьогодні працює, тому що для того, щоб і надалі блоки могли працювати, вони виходять в планові ремонти, виходять на перезавантаження палива, і як результат ми <clears throat> втратили, точніше не втратили, а тимчасово виключили із системи 3 блоки, тобто це там 3 гігавати потужності, яких на сьогодні нема. Для того, щоб їх підготувати до наступного опалювального сезону, а це знову-таки пікові навантаження, коли ми потребуємо електричну енергію набагато більше, ніж зараз потребуємо, тому що це і опалення, і комунальне господарство, і теплопостачання працює, воно працює також використовуючи ті ж самі насоси, насосам потрібна електрична енергія. Тому для того, щоб бути готовим к наступному опалювальному сезону, як мінімум з атомними блоками, їх виводять в плановий ремонт і на планові перевантаження палива. Це так, якщо дуже спростити ситуацію. Так сталося, що на цьому тижні у нас були досить прохолодно вночі. Люди почали задіювати певні електроприлади, тому що здебільшого набагато простіше включити якийсь обігрівач електричний або включити, наприклад, кондиціонер, ніж запустити систему опалення, якщо це приватний будинок. Ну а якщо це багатоквартирний будинок, то, звичайно, це щось таке електричне, що дозволяє людям зігрітися. Як результат, система, у якої от вийшли з роботи блоки базового навантаження, і яка дуже сильно побита, і яка отримала додаткове навантаження через те, що все ж таки повключали електроприлади на легкий обігрів, якраз і викликала ту ситуацію по обмеженню постачання електричної енергії. Я не хочу зараз <clears throat> порівнювати загальну ситуацію, коли у нас не вистачає загалом генерації, тому що рашисти б'ють по генерації, і, наприклад, є локальні блекаути, зокрема потенційно от можуть бути в Харкові, в місті Харкові, в інших містах. Це коли рашисти обстрілюють безпосередньо систему розподілу, системи транспортування електричної енергії. Енергетики героїчно їх відновлюють, але все ж таки це є там те обмеження, яке впливає все-таки на тих людей, які знаходяться в цих локальних блекаутах. Але і знову-таки, якщо згадаємо, якраз період обстрілів і певні були великі райони дуже довго без електричної енергії, якраз от березень, квітень, і саме це знизило загальне навантаження на нашу систему загалом, от коли люди зараз бідкаються, що немає електричної енергії. Тобто у нас склалася ситуація, що було невелике навантаження, у нас ще були в роботі певні атомні блоки і певні регіони, по яким рашисти били локально, вони були <clears throat> досить тривало відключені від мережі. От Харківський регіон, він був досить серйозно обмежений. І ці фактори зіграли, що люди набагато менше відчули відключення від мережі. Зараз потроху відновлюється мережа, відновлюються наші постраждалі регіони, а людям надається електропостачання, і як результат у нас збільшено трошки навантаження, і вимушено диспетчери вимушено задіють зараз графіки аварійних відключень і графіки планових відключень, і тому що спочатку йде графіки планових відключень, це якраз обмежується бізнес. На жаль, це впливає також на економічні фактори. Бізнесу треба працювати, а якщо цього є недостатнім, то тоді у нас з'являються ці графіки аварійних відключень. Тому оце от є абсолютно адекватне резонне пояснення, чому так сталося. Якщо люди ще якось знаходять варіанти, що десь електричну енергію кудись експортують, ні, ні в якому разі не експортують. Я більше того скажу, що от останні дні у нас буде максимальна задіяна спроможність на імпорт електричної енергії, тобто це рекордні 1,7 гігавата потужності, це 1,7 атомних блока, це максимальна технічна потужність, яку на сьогодні можна задіяти на імпорт електричної енергії. А якщо спростити, то <clears throat> електрична енергія, вона не може одночасно бути і імпортованою, і експортованою. Тобто може бути або імпорт, або експорт, тому що <clears throat> дроти вони одні й ті самі, якщо спрощувати цю ситуацію. Тому якщо ми повністю задіємо на імпорт електричної енергії для того, щоб збалансувати систему, це означає, що експорт просто неможливий ні по яким лініям високовольтним, які нас поєднують з нашими сусідами в Європі. Тому ніякого експорту також немає. І тут також немає ніякого.
Пане Олексію, а ми розуміємо, що відключення пов'язані, звісно ж, це може бути екстрені відключення з обстрілами Російської Федерації тощо, але, наприклад, чи можемо ми говорити про те, що до якого часу будуть тривати такі відключення електроенергії, тому що Юрій Бойко, член наглядової ради «Укренерго» і радник прем'єр-міністра України, заявив, що це може тривати до серпня-вересня і що дефіцит буде спостерігатиметься навіть за високих температур.
обманом.
Що можна сказати з цього приводу? Чи можемо ми стверджувати, що дійсно в такому режимі ми будемо жити до вересня місяця?
Насправді питання і відповідь на це питання комплексне, тому що якщо казати про Харків або казати про Чернівці, це два різних режими. Якщо у Харкові ми не встигнемо розбудувати цю децентралізовану генерацію, про яку так багато кажуть, і не зможемо поставити туди необхідне обладнання, когенератори і модульні рішення, такі як модульні котельні, то це означає, що Харків може лишитися взагалі без теплопостачання і водопостачання, я вже не кажу про електропостачання. І насправді це в результаті означає евакуацію людей, тому що вони не зможуть перебувати у багатоквартирних будинках і взагалі в місті Харкові. Тому там зовсім інше питання, і там от такі обмеження, як планові відключення, вони там наразі не стоять, там стоїть зовсім інше завдання – розбудувати дуже швидко нову систему, <clears throat> живити критичну інфраструктуру для того, щоб люди навіть за умови загального або локального блекауту могли отримувати водопостачання, каналізацію, теплопостачання, тому що без цих послуг просто неможливо знаходитися в квартирах. Якщо ж говорити про Чернівці або Ужгород, міста, які не так знаходяться не під таким тиском рашистів, то ми маємо там також подивитися правді в очі, відновити ті об'єкти, які знищили рашисти. А ці об'єкти побудовані за радянських часів, вони унікальні, і для того, щоб виробити обладнання і просто поставити це обладнання на ті об'єкти, які були раніше, це займає відверто роки. Тобто це навіть за умови мирного часу. І ми маємо розуміти, що повністю відновити генерацію навіть до опалювального сезону дуже важко, а скоріш за все, правдива відповідь неможлива. Тому ми говоримо про те, що треба зробити комплексний план того, як те обладнання, яке все ж таки лишилося в робочому стані, можливо, може бути його демонтовано, перевезено на ті станції, великі станції генерації, на яких може бути відповідно воно встановлено, тобто така канібалізм з однієї станції перевозимо на іншу, тим самим намагаємося врятувати одну станцію, вона буде давати електричну енергію. Якщо наші друзі і партнери, а треба кожного разу їм казати велике дякую, як Литва, як Німеччина дивляться на те, що можна розібрати обладнання і дати нам, тобто вони демонтують своє обладнання, передають свої станції. Це також час, але це швидке рішення. Можливо, і деякі елементи ми зможемо реалізувати і змонтувати, побудувати тут вже зараз. Але критичним і максимально важливим елементом в цьому, що те, що ми відновлюємо, або те, що ми будемо будувати нове, має бути захищено протиповітряною обороною. Якщо просто цього не зробити, наступна ракета прилітає в ці відбудовані об'єкти рашистів. А ще гірше, якщо ця ракета прилітає в 20-х числах грудня, коли є найбільше навантаження, і у нас вилітає автоматикою вся система, і система теплопостачання, наприклад, в місті якомусь, ну, я, наприклад, там Житомир або Хмельницький, централізована система залишається без електропостачання, відповідно, може взагалі замерзнути теплоносій в трубах. І можна згадати, що сталося колись в Волочеську. Тому тут треба чітко розуміти, що як ми захищаємо ті об'єкти, які збираємося відбудувати, для того, щоб вони працювали на централізовану систему. Якщо у нас вийде ці декілька факторів, перше, відновити об'єкти в тих масштабах, які на сьогодні прогнозуються, а друге, захистити ці об'єкти, і третє, все ж таки, і тут завжди треба казати, якщо українці будуть досить виважено ставитися до споживання, розуміючи, що краще бути все ж таки з електричною енергією, трошки себе обмежити в якихось приладах, ніж бути взагалі без електричної енергії разом з сусідами. Тут кожен сусід сусіду допомагає. Якщо ми це все робимо, то ці графіки планових обмежень, вони можуть бути мінімізовані. Може, по деяким регіонам вони можуть бути виключені, але це отакий плановий підхід, який треба реалізувати, і кожен із елементів цього підходу мають бути правильно імплементовані. Якщо цього щось десь якось не відбувається, то відповідно одразу вимушено енергетики для того, щоб збалансувати систему, застосовують спочатку планові відключення, графіки планового відключення, потім графіки аварійних відключень.
Пане Олексію, наступне моє питання, воно стосувалося якраз ситуації по регіонам, але фактично ви частково на нього відповіли стосовно того, який зараз регіон найбільше страждає. Чи можемо ми стверджувати, що це Харків?
Харків так. І більше того, на тих об'єктах централізованого теплопостачання, які знищили рашисти, і це було комбіноване виробництво електричної та теплової енергії, якщо їх не відновити для теплопостачання централізовано, там цілі райони мають бути потенційно евакуйовані. Чому? Тому що це єдині джерела постачання теплової енергії, і навіть якщо ми комплексно не зможемо відновити об'єкти, вони мають працювати як котельні. А Харків дійсно дуже сильно побитий, Херсон є завжди під ударом, але критичні елементи вони не знищені, вони весь час під обстрілами, але не знищені. Але ми розуміємо, що Херсон, ну, є такою ціллю для рашистів, по якій вони дуже часто б'ють. Є декілька рішень, зокрема, от, наприклад, в Миколаєві, там вже була реалізована програма встановлення когенераційних установок таких невеличких об'єктів, що генерують електричну енергію на водоканалах і теплокомуненерго. Це якраз ото рішення, що якщо буде зовсім, ну, ситуація погана і може бути локальний блекаут, то підключаються ці об'єкти, вони забезпечують життєдіяльність міста. Там є такі рішення, якраз от Миколаїв може бути там прикладом. Тому у кожному місті свої виклики, свої такі моменти, які треба вирішувати. З іншої сторони, от такі от бачення є дійсно у великих містах. Якщо говорити про маленькі міста в регіонах, які також залежать від електропостачання, ну, там вони потребують такого самого комплексного плану. Насправді, і про це вже не раз сказали, що якщо ми бачимо план по Харкову, якщо ми щось бачимо по іншим містам, то ми маємо бачити абсолютно по всім містам. Зокрема, беремо Харківську область, бачимо місто Ізюм. Такі самі рішення мають бути по Ізюму, по Ліману, по іншим містам, по всім регіонам, тому що, знов-таки, взимку просто ми будемо обмежені в ресурсах і в часі для того, щоб рятувати людей, якщо це буде необхідно.
І стосовно графіків, які зараз публікує ДТЕК, YASNO, де ми можемо заходити перевіряти, коли у нас буде електроенергія, коли ні, то станом на зараз вони поки не зовсім відповідають дійсності. Знову ж таки, враховуючи те, що так, можуть бути аварійні відключення, які пов'язані з обстрілами там тощо, але чи можна орієнтуватись на ці графіки, чи можна стверджувати, що, ну, коли вони будуть працювати і коли на них можна буде все ж таки орієнтуватись? Чи буде так само, як от взимку 22-го року, 22-23, коли у нас були, знаєте, ці чіткі графіки, 4 години світла не було, а далі ми знали, що далі воно буде і так далі.
Я думаю, що це там питання декількох днів, коли воно, ну, буде якось врегульовано, і диспетчери, і компанії навчаться працювати з цими плановими графіками відключень. Більше того, я так розумію, що енергетики на сьогодні роблять максимально все можливе для того, щоб потенційно позбавити і зменшити ці графіки відключень, тобто позбавити людей цього дискомфорту. Наступний тиждень буде тому що вже більш така тепла погода. З іншої сторони, це ще там не дуже спекотно, і люди не почнуть включати кондиціонери. Якраз оцей наступний тиждень він може зменшити періоди відключення. Але я думаю, що це певний час, і це тільки дні, щоб люди могли вже планувати свою діяльність, розпланувати протягом дня. І, ну, знову-таки, треба 2, 3, 10 разів кожного разу говорити дякую енергетикам, тому що те, що вони роблять і як вони відновлюють те зруйноване інфраструктуру, що роблять рашисти, ну, це героїчні кожен раз дії, і тому треба ставитися з розумінням, і ці графіки все ж таки відпрацюються, а будуть намагатися їх і зменшувати.
Ну і наостанок, чи варто очікувати підняття тарифів на електроенергію у зв'язку з цим?
<clears throat> Ну, скажімо так, виходячи з тих обстрілів і з того стану, в якому зараз знаходиться енергетика, вона критично недофінансована. Навіть якщо говорити про якийсь там фінансовий баланс, то якщо б воно там, ми завжди казали, що оце от субсидіювання тарифу для домогосподарства, інші там тарифи іноді не відповідали необхідним показникам для того, щоб забезпечити всі витрати компаній, які займаються виробництвом, транспортуванням, розподілом електричної енергії. Я хотів би ще додати, що до довоєнні часи треба і було і розвивати електроенергетику, але не можна ж весь час жити на вугільних теплоелектростанціях, які викидають величезні викиди, ну, тобто і вбивають навколо українців. Ну, можна дуже довго говорити про те, що тариф має бути низький, але інвестиції вони потрібні зараз. Якщо порівняти час до того, як рашисти напали на Україну і зараз, то це дві великі різниці. Просто на сьогодні треба відновлювати абсолютно практично все з нуля. І це означає, для того, щоб відновити, для того, щоб продати кіловат-годину, треба витрачати гроші, треба внести, ну, тобто робити інвестиції, і це колосальні інвестиції. Тому об'єктивно тут навіть не так питання про підняття тарифів, і кожного разу ми говоримо, що зараз українцям дуже важко. Якщо вони потребують допомогу, не можуть сплачувати за тарифами за електроенергію, то їм мають бути прямі субсидії. Але якщо розуміти взагалі загальну модель, то ми отримали, ну, умовно, якесь виробництво, яке виробляло продукцію, воно довго виробляло продукцію, у нього була якась стала ціна, всі звикли це купувати. Тепер цього виробництва просто нема. І як результат зменшується сам обсяг виробництва, і для того, щоб це все відновити, встановити нові станки, встановити нове обладнання, це треба знову-таки все закупити. І це означає, що треба вкласти гроші, а ці гроші потім треба повернути. Тому, ну, він абсолютно логічне питання, що так, тарифи треба підіймати, але ставитися дуже виважено, зважаючи на те, що все більше українців переходять в Так звана є така категорія споживачів, як уразливі споживачі, які не можуть собі дозволити. І є ціла політика в Європі, як працювати з цими споживачами. Вони дійсно потребують допомоги держави, але от такий підхід комплексний, коли ми їх правильно ідентифікуємо, надаємо пряму підтримку і субсидії, а з іншої сторони маємо ринкові ціни на електроенергію, це буде абсолютно нормальний підхід. І більше того, от в період 22-23 року було чітко видно, що люди, які взагалі не мають електричну енергію, готові вкладати досить великі гроші в генератори і в акумулятори. Це були недешеві рішення. І вони, люди, які сидять 2, 3, 4 доби без електричної енергії, готові, ну, дійсно і розуміють, скільки насправді коштує кіловат-година.
Дякуємо дуже, пане Олексію, що долучились до нашого ефіру. Я ж нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Олексій Оржель, міністр енергетики та захисту довкілля України у 2019-2020 роках, голова Київського офісу секретаріату енергетичного співтовариства. А я дякую за те, що ви обираєте РБК-Україна і залишайтеся із нами.